Вітаю вас на моєму каналі. Чи помічали ви, як з приходом холодів у наших краях з'являється птах із яскравими барвами, які додають життя зимовим пейзажам? Він виділяється серед інших своєю красою і має незвичну схильність до певних ягід, що дозволяє легко побачити його навіть в найхолоднішу пору. Сьогодні я вам детально розповім про цього зимового гостя – омелюха. Всім приємного перегляду. Омелюх – це справжня перлина серед зимових птахів нашого краю. Його яскраве оперення з рожево-сірим відтінком, жовтими смугами на крилах і хвості та характерним чубчиком на голові робить його помітним навіть у засніжених пейзажах. Але зовнішність омелюха лише початок його цікавих особливостей. Назва омелюх походить від його харчових звичок. Омелюх – один із небагатьох птахів, який з задоволенням їсть ягоди омели, рослини-паразита, що зростає на деревах. Це унікальна особливість, адже омела отруйна для багатьох інших тварин. Дослідники вважають, що омелюх має спеціальні адаптації для виведення токсинів, які дозволяють йому споживати ці ягоди без шкоди для здоров'я. Омелюх середнього розміру птах, завдовжки вісімнадцять-двадцять один сантиметр і вагою близько п'ятдесяти шістдесяти грамів. Його оперення має сірий, рожевий і коричневі відтінки, а основні особливості – чорна маска навколо очей, червоні плями на крилах і жовта смуга на хвості. Це забарвлення допомагає йому виглядати яскраво на фоні зимового пейзажу, а особливо в місцях, де він шукає їжу, у заростях горобини та калини. Чубчик на голові омелюха дає йому впізнаваний вигляд, який робить його обличчя наче більш виразним. Основний ареал проживання омелюха – хвойні та змішані ліси Північної Європи, Сибіру та навіть частково Північної Америки. Влітку він залишається в тайзі, де є достатньо їжі та умов для розмноження. Проте, коли настають холоди і ягоди стають менш доступними, омелюхи починають мігрувати на південь. В Україні та інших країнах Східної Європи вони з'являються саме взимку. Омелюхи – соціальні птахи, вони збираються в великі зграї, які можуть налічувати десятки, а іноді навіть сотні й тисячі особин. Ці зграї разом шукають їжу і пересуваються з місця на місце. Завжди залишаються ближче до джерел ягід, таких як горобина або калина. Цікаво, що зграї омелюхів діють злагоджено і можуть навіть захищати свої запаси їжі від інших видів птахів. Їхня колективна поведінка допомагає їм виживати в умовах, коли ресурси обмежені. Їжа – важливий аспект життя омелюха. Взимку основою його раціону є ягоди, особливо ті, що залишаються на деревах навіть після настання холодів. Горобина, калина, шипшина – улюблені ласощі омелюха. Коли ягід багато, птахи можуть з'їсти їх неймовірну кількість за короткий час, адже омелюхи мають дуже швидке травлення. Їхній шлунок пристосований до того, щоб швидко перетравлювати м'якість ягод.
а насіння при цьому залишається неушкодженим і виходить з організму птахів. Так вони розсіюють насіння, сприяючи поширенню цих рослин на великій відстані. Омелюхи також не бояться ферментованих ягід, які в процесі бродіння можуть містити спирт. Цікаво, що деякі зграї омелюхів можна побачити трохи підігрітими після такої трапези. Вони стають менш обережними, що дозволяє спостерігачам підходити до них ближче. Гніздяться омелюхи у віддалених і тихих місцях північних лісів. Їхні гнізда розташовуються на хвойних деревах, зазвичай на висоті два-п'ять метрів. Гніздо має форму чаші, сплетене з гілочок, моху і навіть волосся тварин. Самка відкладає три-п'ять яєць, яке має характерний блакитний колір з темними плямами. Яйця насиджує переважно самка, а самець приносить їй їжу і охороняє територію. Коли пташенята вилуплюються, обидва батьки годують їх і захищають, поки вони не зміцніють і не зможуть покинути гніздо. Омелюхи спілкуються за допомогою різних звуків, які часто схожі на дзвінке тріскотіння або короткі свисти. Найвідоміший звук омелюха – це його характерне трррррр, яке він видає, коли летить. Це своєрідний сигнал для інших членів зграї, який допомагає їм залишатися разом під час польоту або знаходити одне одного в заростях. Омелюх – символ зими, адже саме в цей сезон він з'являється на нашій території. У багатьох культурах омелюх асоціюється з прийдешніми холодами та засніженими пейзажами. Його образ зустрічається в літературі, малюнках та народній творчості, а багато спостерігачів за птахами вважають його появу початком справжньої зими. Завдяки своїй красі та поведінці омелюх став один із улюбленців орнітологів та фотографів. Омелюхи відіграють важливу роль у підтриманні природного балансу. Вони не тільки допомагають поширенню насіння ягідних рослин, але й сприяють збереженню певних рослинних видів, особливо в умовах холодного клімату. Їхня здатність до розсіювання насіння допомагає рослинам поширюватися на великі відстані, що особливо важливо у суворих умовах північних регіонів. Ну а тепер я вам розповім кілька цікавих фактів про омелюха. Омелюхи можуть зберігати ягідні сховки, запасаючи їжу на випадок голоду. Вони запам'ятовують місця, де ховають ягоди, і повертаються до них, коли вичерпуються інші джерела харчування. Омелюхи нерідко подорожують у великих зграях, що дозволяє їм відганяти хижаків і змагатися з іншими видами за харчові ресурси. Завдяки швидкому травленню омелюхи не відчувають нестачі їжі навіть у холодний сезон, коли ресурси обмежені. Сподіваюся, вам сподобалось це відео і ви знайшли для себе щось нове. Якщо так, підпишіться на канал і підтримайте мене, будь ласка, лайком. А також підпишіться на мій телеграм-канал, там також буде багато цікавого. Ну я з вами буду прощатися. Всім пока, всім удачі!